Сторінка сто дванадцята. Зимонька зима. Листяні дерева, хвойні дерева, годівнички. Цього тижня ви обговорите, яка погода буває взимку, який одяг захистить від морозу, навчитеся розпізнавати листяні та хвойні рослини. Поміркуєте, чому деякі тварини нічого не знають про зиму. Навчитесь робити годівнички. Прикмети зими. У якій частині малюнка зображено зиму? Як ви про це здогадалися? Які кольори переважають у природі взимку? Які звуки супроводжують зиму? Що ви уявляєте, коли думаєте про зиму? Назвіть якомога більше зимових слів. Сніг, ковзанка, хуртовина, мороз. Зимові розваги. Взимку друзі, дітвори з вітерцем біжать з гори. До гори самі не йдуть, їх на прив'язі везуть. Як замерзне річка і став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі ковзани. Спритні дощечки сестриці влітку нудились в темниці. Як нападав сніг лопатий, то побігли погуляти. Леся Вознюк. Об'єднайтеся у дві команди та пограйте в гру. Для цього пригадайте і запишіть якомога більше зимових розваг. По черзі називайте одне з того, що ви записали. Повторювати не можна. Виграє команда, яка закінчить останньою. Переплутав. Сніг, мороз, зима на дворі. Йде Андрійко на ковзани. Одягає босоніжки і з футболкою штани. Ти куди зібрався, синку? Здивувалися батьки. І ви, малята, поміркуйте, що зробив він навпаки. Леся Вознюк. Яка погода буває взимку? Допоможіть хлопчикові обрати одяг відповідно до погоди. По черзі скажіть, який ваш улюблений зимовий одяг. Рослини зимового лісу. Зимовий ліс схожий на казку. Листяні дерева, дуби, берези, клени скинули своє листя і вдягли прикраси із снігу та паморозі. Сосни та ялинки залишили собі зелене вбрання хвою. Через це їх називають хвойними та вічно зеленими. Знайдіть на малюнках на сторінці сто шістнадцять листяні та хвойні дерева. Дуб, сосна, ялина, береза. Які дерева називають вічно зеленими? Чому? Яке листяне дерево найлегше впізнати за корою? На яких деревах ростуть шишки? Сорочині вигадки. Скорочено. Був холодний осінній ранок. Виповзла черепаха на луг, раптом чує, хтось гукає її. Глянула черепаха вгору, бачить, а то на пеньку сорока сидить. А я летіла і тебе побачила. Думаю, ти чи не ти? Вже стільки пташок полетіло в теплі краї від зими Втекло. Як же ти од неї втечеш, коли за день навіть он до того дерева не доберешся? Дурниці ти верзеш. Яка там ще зима? Як яка? Холодна, з морозами. Вся земля вкривається снігом і немає чого їсти. Снігом, кажеш, земля вкривається? Перепитала черепаха і замислилась. Ось уже скоро тридцять років живу, а ніякого снігу і не бачила. Недаремно всі тебе звуть Плетухою. Як ти смієш таке казати? Скипіла сорока і забігала по пеньку. Минулого року я на власні очі бачила сніг. Він такий білий-білий і пухнастий, і м'якіший за мох. А холоднеча нікуди від неї не сховаєшся. Скрізь допече. Лапки мерзнуть і їсти нічого. Жах. Не вигадуй, мовила черепаха. Глянь, скільки всякої їжі навколо. Куди вона подінеться? Ну, гаразд, ти скоро дізнаєшся, що таке зима, і наплачешся, вигукнула ображена сорока і полетіла до лісу. Олег Буцень. Чому черепаха не знає, що таке зима? Які ще тварини впадають у зимову сплячку? Тварини взимку. Багато лісових мешканців нічого не знають про зиму. В норах і барлогах сплять ведмеді, їжаки, кроти, миші. Сховалися на зиму комахи. Відлетіли у вирій шпаки, лелеки, журавлі, зозулі, солов'ї, дикі гуси та качки. Але в лісі навіть узимку не порожньо. На снігу можна побачити сліди білок, зайців, вовків, лисиць, лосів, а також синиць, снігурів, сойок, сорок і ворон, які зимують у наших краях. Яких звірів можна зустріти в зимовому лісі, які з них роблять запаси на зиму, які змінюють узимку колір чи густоту хутра, яких птахів можна зустріти взимку в містах і селах. Годівничка для птахів. Зима є найважчою порою року для птахів. У холоди не просто знайти їжу, тому добрі люди підгодовують їх насінням, крихтами хліба, сухофруктами, несолоним салом, яблуками. Щоб зручніше було годувати птахів, роблять годівнички. Це дуже просто, і ви можете зробити годівнички з допомогою дорослих. Вам знадобиться чистий пакет з-під соку або молока, шматок капронової мотузки чи дроту, лейкопластир, ножиці.